Ось у цих 200-літрових пластикових бочках сировина для майбутніх елітних алкогольних напоїв. Принаймні так їх збиралися продавати, але не склалося.
Проведено 4 санкціоновані обшуки, в ході яких виявлено та вилучено більше 1500 літрів готової продукції, розфасованої у тетрапаки, більше 900 літрів спирту.
Технологія більш ніж проста: розвести спирт водою та за необхідності додати барвники, а потім розфасувати у яскраві брендові пакування. Та от спирт сумнівного походження, а вода не фільтрувалася.
Незаконне виробництво здійснювалося кустарним способом в умовах антисанітарії. Відтак, вживання такої продукції може нести пряму загрозу життю та здоров'ю споживачів.
Власник усього добра 49-річний мешканець міста Хмільник. Підпільний цех чоловік облаштував просто у себе в сараї, а готову продукцію зберігав у чотирьох різних місцях. Зі збутом проблем не мав, алкогольні напої реалізовував через роздрібну мережу та навіть мав свою точку на ринку.
Наразі незаконна продукція з загальною орієнтованою вартістю понад 300 тисяч гривень вилучена. Тривають слідчі дії.
За такий бізнес чоловікові загрожує від крупного штрафу до 5 років позбавлення волі.